Депутати Верховної Ради України ухвалили у другому читанні законопроєкт про масштабне збільшення податків, основа якого підвищення військового збору до 5% та запровадження нових податків для фізосіб-підприємців. Скільки будемо платити після того, як закон вступить у дію, докладніше далі. Коли закон вступить у дію, а документ ще мають підписати спікер парламенту та президент України, розмір військового збору з білої зарплати в 30 тисяч гривень збільшиться з 450 гривень або 1,5% до 1,5 тисячі гривень, а це вже 5%. А ФОП третьої групи зі щомісячним доходом у 30 тисяч, які раніше не платили військовий збір, платитимуть на 300 гривень податків більше. Під час розгляду закону у другому читанні депутати також скасували підвищення військового збору для військовослужбовців. Так, навіть після підвищення податків із їхніх зарплат, як і раніше, зніматиметься по 1,5%, а не 5%. До ключових положень про зростання військового збору та його запровадження для ФОПів додалося звільнення від оподаткування національного кешбеку. За проєкт закону номер 11416-д проголосували у другому читанні 247 народних обранців. Більшість голосів віддали нардепи з фракції «Слуга народу» – 192 депутати. І навпаки, жодного голосу не віддали представники Європейської солідарності та «Батьківщини». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.